Полювання дронами на цивільних продовжують окупанти на Запоріжжі. Там четверо загиблих та двоє поранених. У Преображенці ворог вранці вбив подружжя, що їхало в авто. Ще двоє чоловіків загинули в селі Новопавлівка. Там дрон вдарив по легковику напередодні ввечері. Під час атаки дістали поранення і дві сестри. Одній із них усього сімнадцять років. У Чернігові п'ятеро людей зазнали поранень внаслідок удару ланцетом по інфраструктурному об'єкту. А російський безпілотник атакував крамницю у Семенівці. Чоловік загинув на місці, жінка у стані середньої тяжкості. Двоє загиблих на Донеччині. На Сіверськ ворог скинув керовану авіабомбу та вбив людину. Ще один загиблий у Юріївці. КАБ влучив у будиночок. Значні руйнування у Костянтинівці, пошкоджені чотири багатоповерхівки та школа. Зранку росіяни вдарили по Київському району Харкова. Попередньо там без потерпілих. А у Куп'янську загинула жінка. Ще один чоловік дістав поранення. В обласному центрі внаслідок авіаудару поранено чоловіка, пошкоджено підприємство та житлові будинки. В Ізюмському районі через удар дрона також постраждав цивільний. Ворожий безпілотник поцілив у двір багатоповерхівки в Сумах. Є потерпіла. Троє поранених і у Сумському районі. Дроном росіяни вдарили по приватному двору. Травм зазнали чоловік та жінка, які приїхали із Сум погодувати собак. У засідку дрона також потрапив староста Стецьківського округу. Чоловік вцілів, бо встиг вискочити із машини, щойно дрон почав підійматися з кущів. Зросла кількість жертв унаслідок російського теракту на Львівщині. Їх уже п'ятеро. У лікарні помер чоловік, який зазнав важких поранень під час обстрілу села Лапаївка. сорокашестирічний чоловік мешкав із батьками, дружиною та її п'ятнадцятирічною донькою. Тоді загинули всі члени родини, окрім нього. Тиждень лікарі боролися за життя пораненого. Увесь цей час він був у свідомості, але врятувати його не вдалося. п'ятого жовтня Львівщина пережила чи не наймасованішу атаку від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни випустили по регіону майже сотню дронів і ракет. сто сорок дев'ять боїв точилося минулої доби на фронті. На Покровському та Олександрівському напрямках ситуація залишається найбільш напруженою. Там українські воїни, фіксує Генштаб, відбивають по півсотні ворожих атак на день. Противник штурмує і позиції довкола Вовчанська і Куп'янська. Намагається наступати на Краматорському, Оріхівському та Костянтинівському напрямках. А ще невпинно атакує позиції сил оборони із неба. Майже сотня ударів за день. Під нальотом авіації та керованих бомб також населені пункти у Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Дніпропетровській областях. Втім, наші ракетні війська та артилерія не баряться із відповіддю за добу уразили десять осередків особового складу та техніки окупантів вздовж лінії фронту. Українські захисники ще й стабільно працюють по цілях ворога в тилу, чим значно ускладнюють підготовку до нових штурмів противника.
Б'ють по техніці у тилу ворога. Сили оборони вперше показали дрон Middle Strike, який вражає об'єкти та техніку і в Криму, і за лінією фронту. Це булава – українська відповідь російському ланцету, який знищив на початку повномасштабної чимало української техніки. Тепер черга за нами, кажуть армійці. Чимало дронів уже доставили на передову і більше розкаже спеціальна кореспондентка Юлія Кирієнко. Дивіться її репортаж із фронту ексклюзивно в Т С Н.
Цікавить якась техніка, можливо, якісь сили, там, ну, засоби П П О.
І знайти цю техніку Дмитру допоможе дрон Middle Strike, новинка українського виробництва. Звати Б П Л А «Лелека». Такий вже давно працює в українському війську. Але саме цей безпілотник-розвідник – модифікована версія, яка тепер літає аж на сотню кілометрів від лінії розмежування. Відколи росіяни перекинули на Покровський напрям значне підсилення, тут бої і в небі, і на землі, кажуть військові. Окупанти за будь-яку ціну намагаються захопити Покровськ. Тож поки вони стягують техніку, задача Дмитра та його команди – знайти її якомога швидше.
Зараз ми наберемо висоту, щоб зрозуміти, чи ми можемо працювати, чи не зможемо працювати із цими хмарами. Ціль поки вже нам дано, ми ще злетим. Якщо вона не уїде, то ми її гахнемо. Якщо вона уїде, то будемо шукати щось інше. Зенітно-ракетний комплекс.
Поки лелека здіймається над хмарами, аби зафіксувати ворожу броню, військові дістають із ящика щось схоже на конструктор. Це баражуючий боєприпас середньої дальності. Саме те, що треба, аби не тільки знайти ворожу техніку, а й спалити її.
Право низ. Ага. Право низ. Бачу.
Це, напевно, найкрутіше, що я бачила на фронті. Це баражуючий боєприпас, який летить далеко за лінію розмежування, в тили росіян. Він схожий на ланцет, але це противага українського виробництва. До речі, за гроші іноземних партнерів. Це булава, і сили оборони вперше показують її журналістам. Ще торік її презентували лише на закритих виставках оборонпрому. І вже кілька місяців, як він нарешті доїхав до фронту. Чимале замовлення для нашого війська проплатили українським виробникам партнери північноєвропейської держави. Що такий дрон «Камікадзе», який здатен пропалювати броню росіян, з'явиться у війську, у дві тисячі двадцять третьому армійці могли лише мріяти.
Зараз іксобразні боєприпаси б'ють об'єкти навіть в Криму. Тобто ну, ми їх зараз використовуємо в себе на тактичному полі бою, але я знаю випадки, коли іксобразні наші українські баражуючі боєприпаси, Булава, РАМ-Ікс, залітали в Крим, уражали там вертольоти.
Але задача цього дрону зараз послабити противника під Покровськом. Такий комплекс «Лелека» та «Булава» вже працює у низці підрозділів сил безпілотних систем.
У нас було п'ять вилітів, п'ять уражень.
Ще два роки тому Росія мала перевагу у такого типу дронах. Їхні ланцети спалили українській армії не одну гармату чи танк, і порятунку від них геть не було. Бо все, що могли протиставити окупантам сили оборони, це еф пі ві, які нищили техніку вже на під'їздах до наших позицій. Тепер завдяки булаві подібним комплексам Лінійки Middle Strike вже росіяни вимушені маскувати свої гармати далеко за лінією розмежування.
Раніше такого не було, раніше закривались там близькі якісь позиції, там, типу, працювали F P V дрони і тому подібні. А зараз ми можемо закривати більш, ну, більшу відстань.
Це американський боєприпас, е, кумуль, тобто прожигає е, броню, техніку.
Якраз те, що треба для цілі, яку виявила лелека. Тепер головне правильно звести боєприпас, обережно винести дрон на катапульту і запустити одноразку в небо.
Три, два, один, пуск! Сука.
Булава здіймається у хмари. Камікадзе вартістю у тридцять тисяч доларів безповоротно полетів за небокрай. Та поки пілоти споряджали дрон, ворожі розвідники зрозуміли, що їх шукають, і броня поїхала геть. Пілоти екстрено шукають іншу ціль, бо випустити такий дороговартісний камікадзе просто в землю собі дозволити не можуть.
Ну, правіше. Ми... Правіше трекер перестав.
Став, став трекер. І ми зараз у вільному польоті будемо самі під себе ціль шукати.
Це вдалося досить швидко. Дрон-розвідник чітко передає картинку пілотам, і в лісосмузі вони помітили військове авто. Сподіваюся, з боєкомплектом.
Заходимо на удар.
Ціль уражена. Це була вантажівка з провізією. Теж непогано, кажуть пілоти, у російської піхоти давно проблеми з харчами і водою в окопі, бо в цю фазу війни перевагу отримує той, хто може забезпечити свою піхоту безперебійно. Але завдання дронів в силах оборони не дати противнику цього зробити, а тоді їхня піхота здаватиметься в полон сама. Або так і лишиться у полях Донеччини. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Збирається запитати Путіна, чи хоче він, щоб томагавки полетіли у напрямку Росії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував, чи має намір постачати Україні далекобійні американські ракети. Напередодні, у суботу та неділю, він мав гарні телефонні розмови із президентом України Володимиром Зеленським. Обговорювали постачання зброї, розповів Трамп журналістам на борту Air Force One. Україна, за його словами, хоче отримати додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» та ракети «Томагавк». Стосовно останніх, президент США ще не визначився, і його рішення залежатиме від того, чи погодиться Путін на врегулювання війни, поки «Томагавки» не націлені на Росію. Жодних часових рамок американський лідер не окреслив.
I might speak to Russia about that.
Можливо, мені доведеться поговорити з Росією про це з усією відвертістю. Я сказав це президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий крок в агресії. Ви це чудово розумієте.
Ви спершу поговорите з Путіним про томагавки?
Я можу сказати, дивись, якщо війна не закінчиться, я дам їм томагавки. Я можу так сказати. Томагавки – це надзвичайна зброя, дуже руйнівна. І відверто Росії це не треба, їм це не треба. Я, можливо, так їм і скажу, якщо війна не завершиться. Ми можемо цього не робити, а можемо і зробити. Але доречно підняти цю тему. Я хочу, щоб війна закінчилась.
Благодійний забіг пам'яті Дем'яна Ганула відбувся вихідними в Одесі. Понад півсотні учасників вийшли на дистанцію п'ять кілометрів. Вона пролягала територією міського парку. Дем'ян Ганул був учасником Євромайдану, співорганізатором патріотичних маршів, зоозахисником. Його вбили у березні цього року в середмісті Одеси. Незабаром підозрюваного у вбивстві затримали. Благодійний забіг ініціювала вдова активіста. Вона незадоволена перебігом розслідування і каже, слідство досі не встановило замовника вбивства. Друзі Дем'яна вийшли на забіг задля того, щоб привернути увагу суспільства до цієї справи, а також щоб зібрати кошти на ремонт бойових автівок військовим.
У Дем'яна багато було друзів, він багатьом людям допомагав. У нас зараз на ес те о знаходиться два автомобілі, яких ми ремонтуємо. І от завдяки цьому забігу ми зібрали, наповнили банку, зібрали вісімдесят тисяч гривень, так і авто вже ремонтується.
Ми би хотіли, як, як родичі, як друзі Дем'яна, щоб слідство було е, все ж таки передано ес бе у, е, так як вбачаємо тут і елементи шпигунства, і державної зради. Е, але поки його веде все ж таки е, Міністерство внутрішніх справ. Е, маю надію, я вірю в правоохоронну систему і маю надію, що розслідування зрушиться, бо це, це прецедент.
Доступне місто. п'ятнадцять міст України взяли участь у проєкті Міністерства розвитку громад «Рух без бар'єрів». За кошти держави та місцевих бюджетів адаптували вулиці та ключові установи для людей з інвалідністю. Кожне місто саме визначало маршрути, які потрібно зробити доступнішими. Серед учасників програми Тернопіль. І що вже зроблено? І як це оцінюють ті, для кого, власне, все і робили? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Світлани Павук.
Новий маршрут безбар'єрності пролягає від лікарні у спальному мікрорайоні до середмістя. Його облаштували найперше для військових, які лікуються там і проходять реабілітацію. З одним із них інспектуємо маршрут.
Дуже багато моїх побратимів, з якими я також лежав, які були з інших міст, казали, що дуже гарно зроблено, що не всюди є таке.
Знайомтеся, військовослужбовець Володимир Шум'як, тридцять сім років, у минулому викладач, на війні з березня двадцять другого року, нині поранений на реабілітації.
еф пі ві-дрон прилетів десь метра півтора-два, взірвався біля мене, мене відкинуло і ударною хвилею вдарило в колоду підпору, де було наше укриття, і пошкодило кульшовий суглоб. І вже від того почався некроз головки кульшового суглоба, так якби відмирання.
Після лікування місяць пересувався на кріслі колісному, тепер на милицях. Медики прописали потроху навантажувати ногу, от Володимир і прогулюється від лікарні до озера у середмісті.
І це в нас є тактильна плитка якраз. Тобто ті, хто не ба-, по-перше, ті, що не бачать, вони розуміють, що це є Пішохідна зона, хто йде, якщо сліпий, відповідно. І також, бачите, занижені йдуть бордюри, завдяки яким ми можемо переміщатися, ну, на, на візках.
На всьому маршруті безбар'єрності тактильна плитка, занижені бордюри, рівненька бруківка та розширена пішохідна зона. Для порівняння Володимир показує протилежний бік дороги, де звичайний вузький тротуар з вибоїнами. Там не проїхати на кріслі колісному і запросто можна зашпортатися з милицями.
Дуже були великі вибоїни, бо вже роками тут не робилося так нічого. А тут знялося, постелилося нову бруківку, відповідно, по ній можна їздити і ходити.
Головне призначення цього чотирикілометрового безбар'єрного маршруту, щоб людина з інвалідністю могла вільно дістатися до потрібної їй локації, кажуть у міськраді. Тому оновлено і кілька зупинок громадського транспорту і курсує безкоштовне соціальне таксі.
На даний час ми завершили першу чергу робіт у нашому місті. Є плани на, на кожен день, на наступний рік, для того, щоб зробити все місто комфортним, безбар'єрним, об'єднати між собою всі центри надання медичних, соціальних послуг, які будуть комфортними для кожного мешканця нашої громади.
Кожне з п'ятнадцяти пілотних міст проєкту самостійно обирало, де саме прокладати маршрути безбар'єрності і які установи з'єднувати ними. Фінансування цих новацій спільне, кажуть у профільному міністерстві.
Якщо говорити про фінансування, тут ми маємо, скажімо так, солідарне рішення, яке полягає в частині фінансування за рахунок коштів державного бюджету, фінансування, яке а, здійснюється обласними державними адміністраціями і безпосередньо органами місцевого самоврядування.
До січня у всіх п'ятнадцяти містах мають завершити роботи з облаштування доступної інфраструктури, а наступного року до проєкту хочуть доєднати й інші громади. Світлана Павук, Олександр Романюк, Віталій Павук, Тернопіль Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Сотні евакуйованих, десятки позастрягалих та на затоплених дорогах. Схід Іспанії потерпає від потужного шторму Аліса. Найгірша ситуація у Каталонії та Валенції. У соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як потоки каламутної води проносяться через міста та зносять усе на своєму шляху. Шторм паралізував рух поїздів та лишив мешканців регіону без світла. Повідомлень про загиблих або зниклих безвісти не надходило. Чи не найбільше опадів випало у регіоні Монсія. Там за лічені години пролилося двісті сімдесят літрів дощу на квадратний метр. І наразі шторм трохи вщух. Але синоптики попереджають про нову холодну хвилю, яка рухається із Атлантики. Минулої осені у східній Іспанії сталася одна із найсмертоносніших кліматичних катастроф в історії Європи. Тоді масштабні повені забрали двісті двадцять вісім життів. Владу регіону обвинувачують, що та не підготувалася до стихії. Розслідування і суди у справі досі тривають.
Із дощами та прохолодою, втім, поки що без морозів і подекуди навіть із сонцем. Цей тиждень в Україні погода примхлива, бо десь, як на півночі і в центрі країни, різко похолодало до трьох градусів пасмурно і майже без прояснень. А от десь, як на півдні, до плюс шістнадцяти і сонячно. Втім, усі області все ж об'єднує невеликий дощ, який із заходу країни впродовж тижня кочуватиме на схід, а ще прохолода, яка поступово накриватиме Україну. Ближче до кінця тижня середня денна температура має опуститися до, е, на два-чотири градуси. До того ж, е, у повітрі піднімається вологість, ну а осінні вітри стають пронизливішими, а отже підсилюють відчуття холоду. Тому одягаємося тепліше і чекаємо на бабине літо, яке, ймовірно, ще повернеться до України.
Надалі ми не бачимо такого розвитку прям тепла до плюс двадцяти, так, це на півдні плюс п'ятнадцять може бути. До нас поширюватиметься вже така прохолодна повітряна маса із північного заходу. У нічні години очікуємо один-сім градусів тепла. ЗАМОРОЗКИ ми очікуємо саме у південних, центральних, східних та Сумській областях. У денні години це п'ять-дванадцять градусів тепла, а на півдні та південному сході країни до плюс п'ятнадцяти.